На минулому тижні чутки, що ширились між студентами, отримали підтвердження у вигляді наказу ректора про активізацію роботи стипендійних комісій. Останні начебто вже визначили прохідний бал на стипендію та списки тих, хто отримає винагороду за так звану громадську діяльність.
Рішення цих стипендіальних комісій, які ніколи не збиралися, а тут раз почали збиратися дуже активно, причому чомусь ніде немає людей, які виступають проти, всі дуже за, всі підтримують підвищення цього стипендіального балу. За 4 роки навчання мого в університеті я ще не отримала ніяку стипендію за громадську активність. І друзі мої, які так само є громадськими активістами або які там пишуть якісь наукові роботи, вони ще поки цього не отримали. Можливо, я чогось не знаю, але поки ці стипендії десь, не знаю, куди вони йдуть.
Цілком імовірно, що передвиборчу активність також визнають громадською, тим паче, що долю 100 стипендій вирішить саме профком, в об'єктивності якого Юлія, як і більшість студентів, сумніваються. Що стосується підвищення прохідного балу на стипендію, то тут ситуацію вважають парадоксальною. Зробили це вже після закінчення сесії. Саме тоді, вочевидь, ректор вирішив, що студент, як і художник, має бути голодним. Молодь не погоджується. Обурені, адже навіть про імовірність підвищення балу не йшлося.
Люди насправді були дуже обурені, тому що пояснювати людям, чого в них не буде стипендії, коли всіх запевняли, коли була сесія. Особливо шкода було тих людей, які би могли піти і скласти іспити, просто вони знали, в них четвірка автоматом, значить їм не треба. Там п'ятірка перекриває трійку, нащо йти здавати іспит. А потім виявляється, що в людини стипендії не буде.
Каже, обрали принцип трієчника, є трійка, нема стипендії, незважаючи навіть на середній бал. На юридичному ж навпаки принцип відмінника, тобто стипендії отримуватимуть лише за п'ятірки. Після ряду публікацій в засобах масової інформації справою зацікавилась прокуратура.
Проводиться перевірка з даного приводу. В Ужгородському національному університеті організована перевірка дотримання законодавства про освіту в частині стипендіального забезпечення студентів. З даного приводу прокурором області винесена постанова про проведення перевірки в порядку нагляду за дотриманням законодавства в Ужгородському національному університеті.
Про результати обіцяють повідомити громадськість в найкоротший термін. Імовірно, відчувши тиск прокуратури, Федір Ващук нарешті погодився зустрітись зі студентами. Ті мали до нього чимало питань. Відповідь же отримали наступну.
Я взагалі не розумію, хто підняв оцю спеціальну провокацію, якщо стипендіальна комісія мала з цього питання засідати 20 лютого.
Ректор університету заявив, що стипендію отримають всі з державним середнім балом 4, а дії, проведені деканами, всі документи і списки є не чим іншим, як результатом самоуправства. Свою ж роль у цій справі максимально абстрагував. Студенти стверджують, ситуація схожа на казку про доброго царя, який нібито не знає, що відбувається в нього під носом. Дивуються, адже ще кілька днів тому їм казали зовсім інше.
Нас викликали в деканат разом із громадським деканом факультету і сказали, що от вам журнал, списочок тих, хто має стипендії, за принципом того, що хто має дві трійки, В принципі, в цих людей не буде стипендії, тому що було сказано там певна кількість осіб, які мають стипендію. Лишилося 14 людей, яких просто треба було зрізати. І дуже довго думали над тим, який треба брати принцип.
Додають, виглядає так, що не маючи на руках кошторису, який, за словами ректора, він отримав лише 30 січня, йшли на драконівські методи.
Жодної реорганізації не робить. Економічний факультет, а там 1000 квадратів.
А опісля отримання коштів і запиту від прокуратури передумали економити на стипендіях. Як розвиватиметься ситуація, ми обов'язково розкажемо.
Випав я бібліотеку. Я вам хочу сказати.